Слава Тобі, Господи, слава Тобі, і слава Ті, Деспота.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, і ось ми стоїмо на порозі одного з найбільших річних свят. Стоїмо вже в передчутті радості приходу Христа у світ. І раптом сьогоднішнє читання повертає нас кудись зовсім далеко назад до цього дивного, одноманітного переліку імен, імен, які позначають предків Спасителя за тілом. Для чого це? І тут ми пригадуємо і те, що початок Євангелія, яке ми сьогодні читали, адресований насамперед до людей Старого Завіту, до тих людей, яким Матей намагався довести закономірність приходу Месії і проголошення ним заклику про Небесне Царство, доброї новини, Царство Небесне близько. І він показує, як виростає із кореня Єсеєвого, тобто із нащадків Давидового батька Єсея, той, кого очікували, очікували люди споконвіку від часів гріхопадіння Адама і Єви. Ми ніби повертаємося до початку очищення людства від ідолопоклонства, бо саме Авраам, перший із патріархів народу, серед якого прийде в світ Месія, залишив язичницьку Месопотамію і вирушив у невідомість, щоб стати зачинателем віри в єдиного Бога, повернути людство до свідомості свого єдиного Творця. Але разом із тим, ці слова, цей початок Євангелія від Матея ніби повертають нас до початку світу, до початку людства. Вони випереджають слова, з якими не раз звертатиметься Спаситель до юдеїв, слова, які так дивно і провокаційно лунали для них, про необхідність народитися знов, народитися з вишини.
Христос доводить нам, це можливо. Можливо те, про що ми всі рано чи пізно починаємо мріяти, про те, щоб позбутися своїх помилок, вад, щоб позбутися всього того лихого, що накопичилося в житті, щоб почати все спочатку, не бути обтяженим тим важким вантажем гріха, який несе на собі кожен чоловік. І ось Христос приходить, щоб повернути нас до світанку творіння, відкрити нам Його радість, Його неповторну чистоту. Він показує, саме Він прийшов відновити людство, і недарма Його церковні співи називатимуть новим Адамом. Так як Адам був першим серед створених людей і від нього походить увесь людський рід, так нова людина походить від Христа. Він дає нам можливість відчути цю нову людину у собі, відкриває її перспективу, кличе, озирнувшись у минуле, вшанувавши предків, іти в майбутнє вже із ним. І недарма у видінні Йосифу його ім'я провіщається Еммануїл, з нами Бог. І ми завтра ввечері будемо знов і знов повторювати: з нами Бог, з нами Бог, веселіться, народи, і поклоняйтеся, бо з нами Бог. Син Божий приходить, щоб нагадати нам про образ і подобу Божі, що є у кожному з нас. Вони можуть бути приспані нами, занедбані через наші провини. Але саме Він, Він, хто потім прийме хрещення у водах Йордану і встановить нам це таїнство входження у нове християнське життя, в реальність нового світу, який починається відбитком Царства Божого на землі, Святою Христовою Церквою. Він іде, щоб дати нам цей новий початок. І саме радість цього нового початку в житті кожного з нас ми і вшановуємо в ці дні. Не тільки історичну подію, що відбулася у минулому, ні. Ми святкуємо народження у нас нової людини, людини, оновленої у Христі. І шануючи цей початок, який відновлюється у нас через таїнства покаяння і причастя святих Христових таїн, несімо в собі пильно і уважно цей початок нового життя.
Не занедбуймо його. І хай ці свята, в які ми входимо тими днями, стануть для нас відкриттям у собі нової життєвої перспективи, відкриттям у собі тієї вічної молодості у Христі, яка дарується нам Спасителем, що приходить, аби відкупити наші провини, зняти їх із наших рамен і відкрити нас для майбутнього, народити у нас нову людину. Амінь. Слава Ісусу Христу!